Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Олена, для тих, хто мене бачить вперше. Я українська в'язальниця, яка вже 2 роки живе в Америці, штат Флорида. І на своєму каналі я ділюся в'язальним натхненням, показую свої роботи, надихаю вас роботами від світових брендів, ділюся схемами і просто проводжу з вами час за вашим в'язанням. Буду дуже рада, якщо ви приєднаєтесь до мого каналу, натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. І будете надихатися в'язати разом зі мною. Цей випуск дуже особливий. Я буду ділитися з вами неймовірними схемами в'язаних виробів, які я би з задоволенням зв'язала сама, якби в мене був весь час всього Всесвіту. Але, на жаль, я його не маю, тож, можливо, ви втілите мої мрії в реальність, закохаєтеся в ті вироби, які я вам сьогодні буду показувати, і зв'яжете щось собі. Тож, я вам буду сьогодні показувати схеми, які ви можете зберегти собі. В описі до цього відео будуть посилання на абсолютно всі майстер-класи, згадані мною в цьому відео. Всі майстер-класи, про які я буду сьогодні розповідати, вони абсолютно безкоштовні. Ну, як безкоштовні? Я думаю, що дизайнерам бренди, для яких вони виготовили ці майстер-класи, добре заплатили, але для всіх людей по всьому всесвіту ці майстер-класи абсолютно безкоштовні. Тож давайте їх популяризувати, давайте цінувати роботу дизайнерів і насолоджуватися, що в нас є така можливість зв'язати ці вироби абсолютно безкоштовно. Тож, я вам трошки показала на початку виробу, в чому я одягнена. Зараз на мені мій особистий дизайн топ Туберози. Одягла я його з тієї причини, що він ідеально поєднується з моїм кардиганом, який я вам показувала. Кардиган в цьому випуску це від однієї з дизайнерок, схемою виробу якої я буду ділитися з вами.
Я в'язала за її майстер-класом, щоправда, платним, і для мене він був дійсно дуже легкий, інтуїтивний, я отримала задоволення, я зв'язала цілих два кардигани в різних кольорових рішеннях від цієї дизайнерки. І що дуже приємно, вона завжди, коли ти її згадуєш в інстаграмі, вона завжди репостить твої історії, і ти прям так думаєш, боже, як приємно. Бо, наприклад, Petit Knit ніколи в житті не репостила мої сторіс. Тому ви розумієте, дуже приємно підтримувати людей, які цінуються. Крім того, друзі, я вам покажу сьогодні ще один виріб, який я в'яжу, знову ж таки, за безкоштовним майстер-класом з моєї підбірки. Так, це перший кардиган, який був на мені, він називається Bluebird кардиган від цієї дизайнерки, яку я вже згадувала. Я на всякий випадок вам залишу посилання на її майстер-клас. Другий кардиган, який зараз в мене в процесі, це кардиган з підбірки моїх сьогоднішніх виробів, схемами яких я буду з вами ділитися. Цей кардиган я виконую з вовни, з шовком у поєднанні з чистим кашеміром. Кашемір я знайшла на секонд-хенді, він був дуже дешевий, там за цілий светр я платила десь 5 доларів, і в мене таких два светри, ось такий бежевий і темно-зелений я купила. І за 10 доларів, вважай, я купила грам 250-300 кожного кольору кашеміру. Як на мене, дуже гарний метод економити кошти. І ви можете подивитися моє відео, яке я знімала, де я купую бюджетно кашемір. Там я давала поради, де ви можете в себе знайти. Ви можете використати, наприклад, Шафа.ua, щоб знайти собі чисті кашемірові светри. Друзі, зараз я вас дуже попрошу поставити лайк цьому відео, по можливості залишити коментар. Так я буду розуміти, що моя робота для вас важлива і буду знімати більше цікавих випусків для вас. Я дуже хочу дійти до тієї позначки, щоб знімати 2 відео в тиждень. Але для цього я маю розуміти, що моя робота для вас дуже важлива. Тож, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, на цей канал. А тепер давайте поринати у всесвіт жакардового натхнення, неймовірних виробів, які я буду вам показувати.
Насолоджуйтесь, приємного в'язання і натхненного часу! Друзі, отже, перший майстер-клас, схемою якого я буду з вами ділитися, це оцей неймовірний жакардовий витвір, інакше я його не можу назвати. І ось подивіться, мені неймовірно подобається саме ось це втілення. Такий просто якийсь акварельний малюнок вийшов. Я так думаю, що тут таке поєднання вовни, мериноса, можливо, з кідмохером на шовку. Просто подивіться, як гарно. І за цим майстер-класом просто можна зв'язати цілий светр таким жакардовим візерунком. Це ще втілення, яке мені сподобалось. І зараз я буду показувати, власне, саме майстер-клас, який ви можете знайти на Ravelry. І ось проекти людей, які в'язали цей виріб. Подивіться просто, скільки різноманітних варіантів. Ви можете зайти на Ravelry і детальніше роздивитися кожен проект, а я вам просто покажу, скільки людей захотіло зв'язати цей майстер-клас, і в них успішно це вдалося зробити. Подивіться, скільки гарних втілень. Ви можете собі просто зайти і подивитися, і просто навіть обрати кольорове рішення, яке би ви хотіли. Ось це просто моє улюблене втілення, як я вам вже казала. Подивіться, просто акварельний ефект вийшов. І ось, власне, сама схема цього виробу. Наступний вироб Ніса светр, тобто светр Ніса. І я вам одразу показала ті втілення цього светру, які мені подобаються найбільше. Ось тут є в другій підбірці навіть такий варіант з коротким рукавом. І вам навіть не обов'язково робити, наприклад, цей виріб з чогось теплого. Ви, в принципі, якщо хочете щось демісезонне зробити, ви цілком легко можете зробити це з якоїсь бавовни, наприклад, з більш якихось легких сумішей, якщо ви хочете літній варіант, і чому б ні, можна зробити з таким коротким рукавом і буде просто супер. Я показую, ось схема така була на сайті, і ось така кольорова схема. Зберігайте її собі, будь ласка. І все, що вам буде потрібно, це просто зв'язати зразочок. Наприклад, я не знаю, наскільки там, може на 30, а краще на 40 рядків цієї схеми.
І просто зробити ВТО і потім прорахувати собі, наприклад, скільки вам потрібно на окружність вашої горловини, скільки вам треба робити повторів цього малюнку. Або краще, я вам просто дуже раджу зайти на ті посилання, які я даю у описі, і просто собі завантажити майстер-клас, перекласти його з допомогою GPT або просто Google Translate, якщо ви погано володієте англійською мовою, і у вас буде просто покроковий безкоштовний майстер-клас, як зробити конкретний виріб. Наступний називається светр Брамблінг. Це від дуже відомої дизайнерки Марі Волін. В неї є декілька книг, я дуже вам раджу подивитися на Ravelry або просто в Гуглі подивитися цю дизайнерку Марі Волін. В неї просто неймовірно гарні вироби, їх дуже багато, просто навіть надихнутися. Отже, цей майстер-клас безкоштовний светр Брамблінг. Так само заходимо на Ravelry, дивимося, які проекти зробили люди. І ось просто подивіться одразу, ви бачите кольорові рішення, як воно буде виглядати. В такому високому контрасті найкраще проглядається малюнок. Проєктів тут не так багато, але все ж вони є. І отже, ми зараз переходимо до кольорових схем. Так само раджу зайти просто і завантажити собі майстер-клас. Це схема рукава. Наступний виріб, про який я буду вам розповідати, це дизайн від однієї з моїх найулюбленіших дизайнерок Роні Хакалето. Ви можете знайти її в інстаграмі, подивитися або на Ravelry, в неї дуже багато цікавих дизайнерів. І, зокрема, я зв'язала по її платному майстер-класу два светри, які я вам покажу. Один я в'язала для себе, другий для своєї мами. Але зараз ми повертаємося до цього дизайну, схему якого я вам буду показувати. Теж дуже гарний дизайн. Він мені нагадує дизайн Селеста від відомої дизайнерки Petite Knit. Але, як на мою думку, цей дизайн навіть цікавіший. Зараз ми переходимо на сторінку з проектами по цьому светру, і їх доволі багато, аж 110 виробів в'яжуть люди. І подивіться, які просто гарні, неймовірні роботи. Теж можете надихатися кольоровими рішеннями, зайти на Ravelry, роздивитися кожний поближче, детальніше. А я просто покажу вам, щоб ви візуально розуміли, які ви можете кольорові рішення використати.
І ось, власне, йде схема. Тут йдуть дві схеми або три, якщо не помиляюсь, вони йдуть по розмірах, схематичний розмір светру зображений. Наступний теж такий неймовірний кардиган, який виконаний, хтось називає такий дизайн кафтани, а хтось кардиган. Подивіться, як же гарно виглядає навіть на плечі, як продумано було зроблено дизайн виробу, що на плечі навіть так гарно зійшовся візерунок. І сама схема цього кардигану неймовірно проста. Давайте подивимось, тут 14 проєктів цього кардигану, подивимось на них. Теж досить цікаві роботи. Ось це самого майстер-класу фотографії поближче. І, власне, сама схема, подивіться, яка легка. І тут вказані ще на схемі, на які розміри, які параметри светру. Наступний кардиган – це від бренду Yarbo. Я вже представляла в своїх попередніх випусках дизайни від цього бренда, і вони просто неймовірні. Це теж така кофта, яку дехто називає кафтан. Подивимось на роботи. Їх 91 проект цього виробу. Подивіться, як гарно, мені дуже сподобалися кольорові рішення. Ось цей зелений кардиган, як ефектно виглядає. Дуже гарно, багато цікавих робіт. І бачите, виконаний в техніці розрізання. Ось, власне, самі схеми і трошки ілюстрації з самого майстер-класу. Наступний майстер-клас знову від моєї улюбленої дизайнерки Роні Хакалет. Подивіться, жовто-блакитний светрик. І жінки носять цей светр. А я думаю, що це, в принципі, такий самий светр, як попередній, але він просто для чоловіків. Бо дуже мені нагадує цей попередній светр, який я вам вже показувала. Але, як мінімум, можна подивитися кольорові рішення. Подивіться, як багато гарних.
І ось кольорова схема. Наступний кардиган, який я сама в'яжу. В мене він зараз в процесі, але я його трошки модифікувала. Я взяла просто цю кольорову квіткову схему, і я просто вже використала її у власному дизайні. Адже і сам дизайн, я трошки його модифікувала. І я пам'ятаю, я тільки взяла кількість петель, які рекомендували на мій розмір, але я дуже його змінила. Тобто ви можете так само зробити, як і я. Подивіться, які гарні кольорові рішення. Подивимося зараз на проекти. Їх тут не дуже багато, однак все ж таки можна подивитися. Ось у мене такий зелений, як самий крайній правий був. Дуже гарні роботи. І ось, власне, схема. Подивіться, яка проста, елементарна, але вона так неймовірно виглядає. Мені дуже подобається. Наступний дизайн в нас іде від бренду Garn Studio. В них дуже багато безкоштовних майстер-класів, тож ви можете зайти на їх сайт і дивитися, там просто можна цілий день провести на цьому сайті за їх безкоштовними майстер-класами. Ось схема з майстер-класу, подивіться, тут вказані цифрові значення, і ось, власне, сама схема цього светру. Робіт на Ravelry небагато було проєктів, тому я вирішила їх навіть не показувати. І ще один майстер-клас від цього самого бренду називається Far Away, тобто десь далеко. Теж дуже такий гарний дизайн, виразний візерунок, такий класичний, гарне поєднання кольорів, блакитний, синій з таким айворі кольором. І подивимося на роботи в'язальниць з Ravelry. Подивіться. Теж не дуже багато проєктів, чомусь люди рідко обирають проєкти Garn Studio, не знаю.
Ось схема з майстер-класу з розмірами, з цифрами. І, власне, ось іде сама кольорова схема. Теж лаконічна, дуже проста. Я так думаю, що в залежності від розмірів ви там обираєте ширину цієї схеми. Треба уважно подивитися.